Довелось розібрати єдину переправу, яка з'єднує дві частини міста, а у діючий кар'єр вже кілька днів прибуває вода. На цьому місці у Малині на Житомирщині була тимчасова переправа. Нині видно лише її залишки та потік води. Пан Василь згадує, 3 дні тому цією переправою приїхав до свого знайомого. Наступного ранку побачив лише залишки мосту.
Був друга, в мене померла, син помер. То ми переїхали туди, а назад вже прорвало. Раптово прорвало. Я говорю, що зробимо? Вже третій день, по-моєму.
Переправу довелося розібрати, адже через спуск води з водосховища вода б підтопила сусідній район. Відновлювати тимчасовий міст у найближчий час неможливо, каже заступник Малинського міського голови Павло Іваненко, адже тимчасова споруда не витримає такого потоку води.
У водосховище почала прибувати вода. Критичний рівень був 4,50. І на комісії ТЕБ-ТНС було прийнято рішення, що почати спуск води з нашого водосховища. І для того, щоб уникнути підтоплення приватних домоволодінь, потрібно було розібрати оці тимчасові переправи, які були змонтовані. Станом на сьогодні рівень води в водосховищі 4,42. Тобто рішенням комісії ТЕБ-ТНС було прийнято рішення опустити даний рівень до 4 метрів. Поки не буде в водосховищі, ну, тобто відмітка 4 метри, про якісь там рухи далі і годі говорити.
Тепер, щоб дістатися з однієї частини Малина до іншої, водіям потрібно долати відстань у майже як 30 кілометрів, роблячи гак через села поблизу. Громадський транспорт та транспорт екстрених служб пустили через греблю у межах міста.
Ну, зробили об'їзну дорогу там через села і там майже виходить, якщо їхати в центр міста, звідси десь 30 кілометрів. Ми їздимо в центр міста, там сідаємо на автобус, автобуси пускають через дамбу.
Змонтовані, тобто ось ця пішохідна переправа.
За словами Павла Іваненка, з резервного фонду обласного бюджету виділили гроші на створення нової тимчасової переправи в Малині.
Це було виділено 4 мільйони гривень на подолання наслідків цієї техногенної екологічної катастрофи. Це включається відбудова цих переправ для того, щоб місто могло нормально функціонувати.
Дісталась вода і промислових об'єктів. Це один із кар'єрів, що знаходиться у кількох кілометрах від Малина. Потік води у річці пробив собі нове русло у кар'єр. Нині вода продовжує затоплювати промисловий об'єкт. На місці працівники намагаються відвести воду за допомогою штучних дамб. Втім, потік продовжується, а кар'єр затоплений на десятки метрів.
Ну, метрів 20 буде, які хоч, мені кажеться. Це не гори, гори в нас там з переправою, а там гори.
Дмитро Поліщук, Ірина Кирилович, Олександр Данилюк. Суспільне. Новини Житомирщина.